Ну що, розкупили у нас такі вже скаути всі? Кстати, ото все, буде на, на наступний місяць тільки.
Кабінники хочуть.
І кабінники, всі скаути. Пацани, не щелкайте клювами. Не щелкайте клювами. Е, тому що в нас скаути, бачите, самі нові. Ось о, з крюками, з усіма приблудами. Є всі в наявності. п'ятдесят вже розпродані всі. Ото вже техніка їде до клієнта. От, ото вже тракторець їде. Е, замовляйте десь по п'ятдесят, ну, днів сім робочих буде. двадцять чотири, сороковки пишіть, от по п'ятдесят конкретно. Бо, бо їх там ругають, но люди беруть. Поняли? Їх ругають, люди беруть, тому що техніка свої гроші виправдовує. Фактично за такі гроші ви не купите там тракторця, який має таку вагу, плюс-мінус. Там, щоб з такими габаритами. Тут же він іде на метр двадцять. Колія нам іде ширший. Дивіться, чулки, які маються. Е, по всіх опціоналу, по всьому. Примусово, пожалуйста, робить. Во. То. І примусове, і вам і гідравліка є, і на прицепах все є розетки. Мост задній нормальний. База широка. А скільки він іде? Він же не метр двадцять, він ширше йде, да?
Ширше.
А скільки він іде, не пам'ятаєш?
Метр тридцять сім, по-моєму.
Метр тридцять тако, по центрах. О, то більший трактор. О, то, конечно, не Соліс п'ятдесят, но і ціна, знову ж таки, мужики. З п'ятдесят таких, що була вона людська, вон Саня сидить як пан. Во, і, і людська була більш-менш, і ціна була не, не космічна, то скаут єдиний варіант, по суті, на сьогодні. Ну, то, що ми можемо запропонувати, хорошо, я знаю, в конкурентів теж є непогана техніка. Вот, но тим не менш. Сигнал, бачите, який потужний. Що не оглохне. Все продумано. Зараз Саня йому трохи протестує його. Дасть йому тест-драйва, як то кажуть. Трохи. Пішов. Хорош. П'ятдесяточка. А, дай йому трохи. Оп.
Два. Так що, на могилу?
Блять, обрезать придется. Пиздец.
Багно місить гарно, да?
Не, ну он проїде. В ліс поїхати можна, понял? Просто, пацани, не застрянете в болотах. Во. Не застрянете в болотах.
А ну давай, дружок. Вот, і проходимость, просвіт дорожній, дивіться, який у нього. Ну, там, понятно, що сцепка та ще убирається, вона, а люди її піднімають просто, що вона занизько. Навіску до гори попер собі, бляха. Нормальна техніка. От, і то от останній у нас скаут. Він, якщо чесно, по-моєму, становиться там щось, якийсь клапан, щось треба, коротше, зробити з ним. Ну, таке буває з китайцями, поняв? То, то є нормально. Е, для того ми їх і тестуємо, щоб зрозуміти. Вот. І вже буду їхати до людини. Вот. Тому хочете потужну собі п'ятдесятку, потужну, беріть скаута. От, або беріть такого кентавра. Теж з кабінкою. Дивіться, який файний. То як, а ото як скаут, тільки економ, економ варіант, поняли? Вам все зайве убрати, прицепне, обичне, без примусового. Гідравліка теж присутня, там мало ли, там погрузчик треба буде, чи там ковша, е, лопату той для снега, там прицеп, все є. Чулки теж, ну більш-менш, кентавр трошки проще ходовка. Тут, бачите, редуктор іде такий обичний, з двадцять четвірки, ну, мост з п'ятдесятки. Е, ходова теж, коробка з п'ятдесятки. Коробка тут і, і відрізняється від, оце покажу зразу. Думаю, що чухаю. двадцять четверка, двадцять четверка коробка, бачите, яка йде. І п'ятдесятка. Ну, візуально вона більш настільки ширше, більше йде. Е, тобто коробка тут соответствує мотору, що саме головне. Зараз багато п'ятдесяток на ринку, де коробка і ходова вся не соответствує. Вся йде з двадцять четверки там, а сама дешева, мотор поставили п'ятдесят, капота великого піздячили, написали там супер-пупер трактор, не буду казати назви, да, і воно у вас типа робить. Ну, коротше, ви поняли. Е, Кентавр, якщо зекономить гроші, скаут, то п'ятдесятка сама така вже наворочена, де є все. Тут теж є реверс. По управлінню теж, бачите, тут все ровненько, все теж реверс є. Є такі о, без кабінів стоять, зараз я покажу швидше. Без кабінів. Такі о кентаврики. Є з кабінами. От, з кабінами тут теж залишок. Він один. На нього оцінка, тому що тут є трохи нюанси. Ну, такі по, по кузову. Бо якраз що є нюанси, поняли? То буде він. От. Тому звертайтеся. Пацани, коли сідаєш в нормальний трактор, то то, то мужики відчувається. Хто має Ну, хто мав багато техніки на різних їздив, то мене зрозуміє, що коли сідаєш дійсно трактор, який, бляха, стоїть кожної, кожного долара свого, поняв? Кожного долара свого стоїть, то відчувається це все. Там він може бути не супер самий сучасний, там може бути не будь там кондиціонери, якихось обшивок, якихось там підстаканників, набалдашників і так далі. Но, хлопці, коли ви сіли в техніку і вона вартує своїх грошей кожну гривні, от, то то відчувається. То я завжди на ручнику люблю їздити. Зараз хай трохи погріється. Хай трохи нагріється двигун. От, а то у мужиків відчувається по всьому. Тобто, типа триста п'ятдесят четвертий, двісті сорок четвертий Ловоле на сьогодні. Вони, мені дуже подобається. Кабіна класна тим, що вона практична. От хто теж має вже кабіну мото з стеклами круглими, таке на всю. Той мене, хто вже те стекло раз в'їбав, <laughs> той мене зрозуміє, про що я, про що я балакаю. Тут воно і можна літом не париться, да, провітрювати собі файно. І якщо що, то там кудись поїхати, трохи в ліс виїхати, що десь, то на гораздо складніше ушатати ці двері. Ну і їх знайти проще, вони є по наличию, ці двері. Вот. Тому, блядь, та хто мені дзвонить на ярі, я цілий день мені, блядь. Алло. Добрий день. Ще раз? Ну трошки зараз в тракторі, давайте перезвоню. Хвилинок десять. Блять. Ебана в рот, блядь. Та що за хуйня? Ручник же не снят, снят ручник. Тормоза не снять, все. Заводами.
Ой.